Друзі, зараз ми знаходимося в Кривому Розі. Сьогодні 1 червня, День захисту дітей. І сьогодні ось тут, на одній із вулиць, відкривається прикольний дуже позашкільний безплатний заклад, де дітки зможуть протягом всього літа, повторюсь, безплатно отримувати різні-різні активності. Давайте подивимося, що власне відбувається, що будуть робити дітки, якого віку, і потім після цього ще поспілкуємося з людьми, які організували все це, трошки докладніше дізнаємося про те, що це буде і як працюватиме, в якому режимі цей заклад, як можна буде сюди потрапити і все таке інше. Ось як ви бачите, тривають останні приготування. Ми знаємо із попередніх розмов з організаторами, що і організаторками, що тут дітки ВПО, і тут і місцеві дітки, мешканці, дівчатка, хлопчики. І це центр призначений для дітей від 5 років і старших. А от наскільки старших, ми дізнаємося дуже скоро, після того, як подивимося і будемо присутніми, будемо такими свідками урочистого такого веселого і дуже неформального відкриття цього центру зараз, яке от-от зараз починається тут, в цьому центрі.
Добрий день, мої малята! Ми раді вас вітати сьогодні в нашому освітньо-навчальному центрі. Таких гарних, таких життєрадісних, таких усміхнених. Я маю надію, що такий настрій у вас залишиться на весь день. Це не диво, бо сьогодні в нас дуже велике свято. 1 червня ми відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Усіх дітей землі ми хочемо привітати. Хай світе сонце всім, грайливий м'ячик скаче. Від болю і образ нехай, малята, ніхто не плаче. І наша пісенька нехай летить над краєм. Про те, що ми сьогодні вас усіх вітаємо.
В нас сьогодні дивне свято. Повинні гості завітати. Це яскраві мишенята. У Діснеї друзів їх багато. Діточок порозважають, позитивом заряджають. Щоб не було в нас безладу та хаосу, до нас прийшли веселі Мікі і Міні Мауси.
Малята, ви в казки вірите?
Так сьогодні до нас прийшли з Діснейленду, знаєте хто? Мікі і Міні. Давайте їх погукаємо.
Разом!
Мікі, Міні. Вони ж не чують, а ну! Мікі, Міні. А ну поплескали долоньками. Потупали ніжками, вони не чують. Ще голосніше.
Ще голосніше.
Мікі, Міні. Що ж таке?
Тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ще вони почули нас. Вітаємо їх!
Привіт, привіт, долоні плескай, привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін.
Ой, ой!
Привіт, малята!
Хлопчики і дівчата.
Дуже раді бути тут сьогодні з вами, веселитися, відпочивати.
Розважатися. Діти, ви знаєте, хто це? Точно знаєте?
А мене як звати?
А давайте ми познайомимося з Мікі і Міні, щоб вони теж знали, як вас звуть. На рахунок 1, 2, 3 кожен називає своє ім'я. Добре? Тільки голосно, щоб Мікі і Міні почув. Домовились? Давайте. 1, 2, 3. Ви почули?
Ні.
Ні? Давайте ще разочок спробуємо. 1, 2, 3. Почули?
Ну трошки краще.
Краще?
Краще.
Третій раз. Ну давайте. 1, 2, 3.
Клас.
Ох, які ви голосні!
Мікі і Міні, у вас такі чарівні вушка, ми теж такі хочемо. Хочемо, малята, такі вушка мати на святі. Так, ну тоді запрошую. Мікі, Міні, допоможете? Ми теж хочемо мати такі гарні вушка, як у вас. Підходьте до них. Підходьте. Ой, які файні.
Ксюшка.
Які гарні малі мишенята. Клас!
Так. Та ще нема мишенятка. Ой, мишенятко в мене. Всі мишенятка в нас зібралися.
Все, всіх мишенят.
Следующее.
Опа!
Ну що, малята, ми прийшли сюди веселитися, грати і не нудьгувати. Швидше вставайте, з Мікі Маусом танцювати. Починаємо. Давайте коло зробимо, велике коло. Танцювати всі можуть?
Ого, як вас багато.
Всі можуть? Зараз Мікі Міні подивиться.
Ну що, ви готові?
Зараз, зараз, зараз. Всі, всі, всі.
Що, музика через 3, 2, 1.
Привіт, привіт, долоні плескай.
Дивимося на Мікі.
Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
А де посмішки?
Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Швидше! Ого! Готові?
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ще швидше! А ми справимось?
Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ну що, розім'яли трошки? Ну що, далі святкуємо, далі граємо.
Граємо далі?
Так, присаджуємося.
Сідаємо на місця?
Отже, друзі, продовжується зараз свято дитяче, яке тут проходить в одному із центрів волонтерських Кривого Рогу. Свято влаштоване, власне, до Дня захисту дітей, яке сьогодні, 1 червня, відзначається в Україні. І свято, так от можна сказати, присвячене і приурочене до відкриття нового центру позашкільної і розважальної трошечки освіти дітей, який от сьогодні оцей центр відкривається в Кривому Розі. Власне, таких центрів буде два, і ми трошечки пізніше поговоримо із тими, хто відкриває, власне, тут цей центр. Поки що давайте подивимося, що відбувається далі.
Ваша команда є. Ну дивись, тільки один хлопчик, а треба трьох.
Вийшли з обруча.
Так, дівчо, а там двох?
З обруча вийти.
Всі?
З обруча.
Всі по парам?
Вийти з обруча.
Так, виходимо, поряд стоїмо. Давайте ось сюди. Опа!
Дівчатки, з обруча вийшли.
Так, а що ж це буде за завдання? Давайте до мене сюди. Що ми будемо робити?
Наташечка, допоможи мені, будь ласка. Так, стрибнули з обруча. Оп, вийшли з обруча.
Так. І що ж ми будемо робити?
Зараз, зараз.
Що, вуха у всіх на місці? На місці вуха? Перевірили?
Зараз ми перевіримо, які ви уважні.
Отже, поки діти розважаються, давайте поспілкуємося з представницею фонду Nova Ukraine, який, власне, цей фонд є одним із співорганізаторів сьогоднішнього івенту. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Так, скажи, будь ласка, підійди трошечки до мене сюди, щоб ти в тіньку стояла, щоб було добре видно і тебе.
Да, давай, давай. І тут трошки поправлюся, да.
От, і Nova Ukraine. Власне, скажи, будь ласка, що сьогодні відбувається і яке відношення має Nova Ukraine, яка от позаду тебе написана, до сьогоднішнього заходу і що буде далі відбуватися?
Nova Ukraine, буду по порядку відповідати на твої питання. Nova Ukraine разом з фундацією Говарда Баффета займається фінансуванням подібних освітніх центрів. Ми їх позиціонуємо як освітні позашкільні дитячі центри. Ми займаємося фінансуванням таких центрів по всій Україні. Їх буде створено 30 попередньо, да? Можливо, буде більше, як у нас було з пунктами обігріву. Що це означає? Що це означає, що тут на базі цієї організації буде діяти освітній дитячий центр, будуть проводитися різноманітні майстер-класи, підготовчі курси. Тобто в нас, я не знаю, що тут прямо точно буде відбуватися, вам Валерія, як координатор, розкаже, але тут мають бути такі два напрямки, ми їх називаємо таке навчання і розвиток. Да? Навчання – це може бути підготовка до школи, тому що в нас цей центр, він розрахований для діток від 5 до 17 років, в залежності від цільової групи будуть різні активності. Це буде і підготовка до школи, і можуть бути цікаві заняття з математики, і англійські speaking-клаби, тобто будь-що, що має відношення до такої освітньої сфери. І буде друга частина, це більш таке художнє, про розвиток, про мистецтво, це і майстер-класи, вони можуть бути абсолютно різні, вишивка, малювання, ліпка, глина, тобто що завгодно, що придумають тут педагоги на місці. В деяких центрах це і хореографія, і якесь вокальне мистецтво, це і шахи, тобто все, що зможуть зібрати педагоги на базі Кривого Рогу, те й буде тут відбуватися. Але я думаю, Лера вам розкаже трошки детальніше.
Може, ми її якраз зараз і підхопимо. Да, і от якраз, да, Валерія, <laughs> ага, отак навіть вдвох. Так, Лєра, скажіть, будь ласка, власне, як можна діткам сюди потрапити, який приблизно хоча б графік, ми не говоримо про точний графік, звісно, але розкажіть.
Не можу вам сказати прям точно. Дивіться, у нас зараз вже на дошкільну підготовку повністю заповнена група. Це буде 10 дітей, які протягом 3 місяців до 1 вересня будуть навчатися. Якщо у нас буде ще затребуваність, ми будемо відкривати додаткові класи для того, щоб більше дітей могли до нас потрапити. Щодо заходів з англійської мови, там ще є трошечки місць, є місця до психолога і є трошечки до логопедів. Всі актуальні графіки у нас на соціальних мережах, на соціальних сторінках, і в Інстаграмі, і в Телеграмі у нас є чати, тож там буде повністю актуальна інформація. Якщо у нас буде добір до групи, ми там висвітлюємо це все діло.
Яким чином, власне, вас знайти в соціальних мережах, що треба вводити і в яких соціальних мережах?
В Інстаграмі ми Геовікінг, в Телеграмі ми Геовікінг, тож можна там знайти чати і наші сторінки в Інстаграмі.
Чому, власне, Геовікінг погодилися і вирішили стати партнерами от цієї ініціативи? Тому що, ну, здавалося б, Вікінг – це щось таке доросле зовсім-зовсім, а тут дітки.
Ну, в принципі, наша організація, вона допомагає багатодітним і малозабезпеченим ще до початку повномасштабного вторгнення. Організація опікувалась сім'ями, які живуть тут неподалік. От, і з початку повномасштабного вторгнення ми активно займаємося допомогою як військовим, так і цивільним. У нас дуже багато є подорожей на, так сказати, подорожі, звісно, на деокуповані території, на місця, де ведуться бойові дії. І у нас ще трошечки вистачило ресурсу для того, щоб відкрити тут по місцю і допомагати тим ВПО, які мешкають наразі в Кривому Розі.
І ще раз уточню, йдеться все-таки про діток ВПО чи діток, які в Кривому Розі теж живуть?
Діток ВПО. Допомагаємо наразі діткам ВПО, тому що, ну, у них більше потреби насправді, тому що фінансова сторона питання, я думаю, що ми всі розуміємо зараз під час війни, тому будемо допомагати безкоштовними заняттями саме дітям ВПО.
Дякую дуже, успіху вам. Отже, друзі, ви почули і дізналися про те, що, власне, зараз тут відкривається ось такий центр для дітей ВПО. І тут, власне, тут діти зможуть отримувати величезну кількість різних активностей, дізнатися більше про англійську мову, вивчити англійську мову, підготуватися до школи. Також зможуть займатися співами, хореографією і іншим. Це ось ті освітні центри, які називаються «Змістовно». Вони безкоштовні, позашкільні простори. І на півдні та сході України для дітей від 5 до 17 років, як пояснюють організатори, їх буде відкрито близько 30.
Так, дві команди.
Зараз ще подивимося, як діти розважаються, як вони проводять свій час, своє дозвілля, як вони розвиваються, тому що це надзвичайно важливо.
Так, Наталя, мабуть, ми відсіля почнемо, так? А там дві команди, ми стаємо один за одним. Червона резиночка до мене, сюди стаємо.
Власне, заради цього ми всі живемо і працюємо, ну, принаймні, дуже значна частина нас, так, і значна частина захисників і захисниць теж бореться, б'ється з російськими окупантами заради розвитку дітей, заради нашого прекрасного майбутнього.
Сюди, а жовтенький туди, з тієї сторони. Нам треба один за одним стоїмо, повертаємося. Так, шеренгочку робимо.
Всі стали за мною. Команда всі стали за мною. Моя команда.
Дивіться, будь ласка, що ми робимо? Кожний гравець, кожний. Оченятка до мене. Беремо одну хустиночку, біжимо, чіпляємо, біжимо назад і стаємо в кінці своєї команди. І чия команда швидше за всіх повішає всі наші хустиночки, піднімає ручки і кричить. Плескає в долоні, кричить, все, ми закінчили.
Опа!
Тільки давайте ще далі, ще далі, трошечки, ще далі. Ні, назад!
Давай!
Назад! Ні! Наташа, стоп! Стоп!
Опа!
Стоп!
Так!
Наташа, стоп!
Що?
А хто не чув? А хто не чув, що ми робимо?
А по одному гравцю з команди. По одному.
А хто не почув мене?
Так, відкріпляємо назад.
Ой, які неуважні мишенятка!
Так. Фальстарт. По одному один почепив, повернувся, біжить інший.
Поки один гравець не почіпе, не повернеться назад, не передасть вам естафету, наступний тільки гравець вішає хустинку. Не всі разом. Зрозуміли?
Всі зрозуміли?
Так, ще разочок.
Наташа, тримай. Один, два, три.
Три!
Побігли. Давай, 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 швиденько.
Так.
Тримай.
Тримай.
Ні.
Жовті, жовті,
Швиденько, швиденько, давай, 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 давай.
жовті, жовті,
Побігли. Назад, назад, молодець.
Давай тобі допоможу.
Давай. Опа! Є!
Є, прищепочка, вот так.
Побігли!
Біжим назад.
Назад біжим! Так! Чіпляємо. Вийшло?
Назад, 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 назад.
Давай допоможу. Опа! Є? Біжи назад, біжи назад. Дашка, тримається, біжи, біжи назад.
Стоп. Стоп. Швиденько. Швиденько.
Виходить? Клас!
Побігли.
Так, допомогти?
Допомагаємо.
Давай. Опа!
Швиденько, швиденько.
Опа! Є! Побігли! Опа! Опа! Так. Ні, надо, дивись, швиденько. Так. Вішай хустинку, вішай.
Біжи.
Що все? Це що, переможці?
Піднімаємо
Ого! Що, все?
Піднімаємо.
Клас! Так що, ми перемогли?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3.
І ще одна, і отут ще одна. Дітей не залишилось.
Ну ти що? Ну давай, тобі один.
Так, і що? Біжи, біжи.
Так.
Ось, ось, ось.
Причепи ще один. Зірочки, а де моя команда? Де червоні?
Так, слухаємо.
Щас. А тепер дівчатка. А ну, Валерія, попробуй. Висохли хустинки? Сухі?
Сухі, нормально.
Треба їх позбирати, так? Тепер самі стаємо один за одним.
А, ще.
Так. Ми збираємо сині хустиночки. Команда моя, сині хустиночки. Ви збираєте які? Зелені. Ми сині.
Зелені.
Ми сині, моя команда сині.
А, зрозуміло, зелені.
Зрозуміла?
А я збираю прищепки.
Яка хустиночка?
А ми зелені, ми зелені.
Яку хустиночку збираємо?
Ось, вибачте.
Сині. Тільки сині. Зелену не беремо.
Ось, власне, така
Зрозуміли, діти, ми зелені.
Готовимо?
яскрава, дуже чудова, радісна подія для дітей сьогодні відбувається у Кривому Розі.
1, 2, 3. Почали! Стоп!
Відкриття першого центру «Змістовно», який буде працювати для діток ВПО в Кривому Розі. І ви можете дізнатися більше про цю ініціативу в соціальних мережах фонду Nova Ukraine, а також в соціальних мережах громадської організації «Вікінг». І зовсім скоро ще один такий центр відкриється в Кривому Розі за іншою адресою і від іншої організації, від жіночої сотні. Тому відстежуйте, стежте за інформацією, дізнавайтеся більше і віддавайте своїх діток, повідомте цю інформацію тим діткам або батькам, які також могли би і хотіли би, щоб, власне, діти розвивалися ось в таких центрах, які в Україні за сприяння фонду Баффета організовує Nova Ukraine у співпраці з багатьма різними громадськими організаціями. А ми залишаємося на зв'язку з вами і продовжуємо інформувати вас про цікаві події, які відбуваються в Кривому Розі. Повідомляйте нам, якщо ви щось дізнаєтеся, і також підтримуйте нас донатами, підтримуйте нас лайками, репостами, тому що це дуже важливо, щоб інформація доходила до максимальної кількості людей, тому що ми, як ви пам'ятаєте, працюємо для вас уже скоро 9 років. Наша інформаційна платформа, медіаплатформа, інформаційне агентство «Експерт-КР». Ми працюємо і продовжуємо працювати. Також боремося за те, щоб якомога скоріше настала наша перемога. До зв'язку.